Кохались так, що падали картини, і янголи, що тут жили одвік, не залишали сутінків квартири. Диявол перейшов би на наш бік, якби тоді поглянув нам у душі, коли на відстані кордонів і постів кохали так, що неможливо дужче, кохали без дзвінків і без листів. Тому що зустріч буде землетрусом, тому що бракуватиме часу згадати про подолані спокуси, про янголів присутність мовчазну, про переїзд з квартири на квартиру, кохання без уміння і прикрас. Залишилось розвісити картини, щоб падали на когось після нас. Дякую. Так.